Заправна станція на околиці міста. Ліворуч від вхідних дверей – кнопка, поряд із якою напис «Терміновий виклик поліції».
Якщо от людина стала свідком якоїсь крадіжки, якоїсь бійки, протиправного посягання, людина може підійти, натиснути кнопку. Не треба їй телефонувати на гарячу лінію сто два, просто треба підійти, натиснути кнопочку.
Таких кнопок в області близько п'ятисот, з них двадцять сім – це так звані соціальні кнопки. До них мають прямий доступ усі люди.
Тому з метою профілактики допущення нами
У Чернігові соціальних кнопок дванадцять. Вони переважно розміщені на автозаправних станціях, говорить Сергій Дерев'янко.
натиснути кнопочку термінового виклику. На наш пульт вже надійшов сигнал тривога. Наші дівчата, котрі працюють в цілодобовому режимі, вже передали на планшет наряду реагування. Наряд реагування на планшеті бачить, куди їхати.
Від моменту натискання кнопки до приїзду екіпажу минає три-чотири хвилини.
Зазвичай трапляються порушення громадського порядку, розпиття на заправках, є інші дебошири різні. Ну, на всі порушення.
Ці виклики надходять до централізованого пункту спостереження.
Магазин знаходиться на першому поверсі двохповерхової будівлі на фасаді. Спрацювала тривожна кнопка.
Існують і так звані внутрішні кнопки. Вони розміщені в закладах громадського харчування, аптеках, ювелірних магазинах, кредитно-фінансових установах.
Є наліпки терміновий виклик поліції. Коли людина бачить цю наліпку, може зайти до любого закладу, де розташована ця наліпка, і звернутися до фахівця або продавця, адміністратора закладу, щоб викликати наряд поліції.
Ми запитали у чернігівців, чи знають вони про можливість скористатися такими кнопками.
Я такого не знаю.
Перший раз чуєте?
Да, дякую за інформацію.
Так, є такі точки. Відомо.
Користувалися?
Ні, на щастя, не доводилось.
За хибний виклик через тривожну кнопку передбачена адміністративна відповідальність. Дар'я Янушкевич, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.